Всім салют, тридцять днів приймаю конопляну олію C B D без Т Г К. І так, день четвертий. Що можу сказати по дню четвертому? Нормалізувався апетит, дуже добре їм на протязі цілого дня і вечором хочеться їсти. Прокидаюся, е, теж варю собі кашу. Апетит супер, це взагалі в мене такого вже давно не було. Друге, що я вам вже говорив, це нормалізація сна, засинаю дуже швидко. І що сьогодні нового я відчув, це мені захотілося повернутися до музики, захотілося ще щось створити. Я згадав, що в мене є недороблена пісня, яка вже лежить півроку, і ніяк руки до неї не доходили, все на завтра, на потім відкладав. І от я думаю, що прийшов для неї час. Якщо все піде по плану, то ви ще скоро почуєте від мене нову музику. Так що я от сів зараз за комп'ютер, зараз буду починати зведення цього, цієї пісні. Можу вам включити такий коротенький сніппет, щоб вам було цікаво. Так що ефект є. Що, готові? Поїхали.
Їду як вершник, твої рими мухи, мої рими шершні. В іграх як сумо крутилися суми, без зайвого шуму крадемось як пуми, ти сунеш на пішо. Їду як вершник, твої рими мухи, мої рими шершні.
Навколо фейки множаться, як віруси в системі. Мій голос — це ін'єкція, що вирішить проблеми. Вакцина проти лажі, що тече з телеекранів. Ти на каналі правди, що ніколи не обмане. Буває хаос в голові, але тримаю спокій. Прокинувся, взяв ручку тут, щоб написати строки. Мене лікує музика, тебе лікує допінг. Тут копи або опи, ми завжди створюємо опір. Даємо вам знань, щоб не були як овоч. Офлайн чи онлайн, ми будемо поруч.
Ну ось такий сніппет. Ми вже давно хотіли з дев'ятим валом випустити цю пісню, але ніяк руки до неї не доходили. Так що чекайте скоро нову музику і до завтра <laughs> в моєму щоденнику. Пишіть коментарі, кого що цікавить, завжди всім відповім і до зустрічі завтра.
Зайвого шуму крадемось як пуми, ти сунеш на пішо. Їду як вершник, твої рими мухи, мої рими шершні.